Доброго дня всім, мене звати Марія, мені шістдесят вісім років. В компанії я вже десять місяців, теж споживаю ті продукти, познайомилася на термалах, бо оскільки мені було дуже важко після переломів ніг, дуже було важко ходити, і тут дівчата побачили і порадили мені. Ну, звичайно, що я прийшла зразу сюди на зустріч і три рази була в четвер, на четвертий раз кажу, дівчатка, де можна замовити чи купити цю продукцію. Нема чого чекати, треба пробувати і починати. І ось я теж почала з Елеви капсула. Починала я з однієї третьої частинки два тижні, бо оскільки я була гіпертонік і вживала таблетки від тиску на постійній основі вже до десяти років, бо тиск був високий. Тому я вживала два тижні по третій частині, два тижні по половині, аж потім перейшла на цілу капсулу і зразу ж підключила вечірній екселер. Що хочу сказати, за три місяці в мене тиск нормувався, і після трьох місяців вживання капсул ранішніх і вечірніх я призупинила свої таблетки від тиску. Що ще можу сказати, який результат, правду кажете, забувається. Було головокружіння, звичайно, німіли пальці на лівій руці, то все припинилося. Тиск, звичайно, трохи скакав, але ну, можу сказати, що тільки єдиний раз я вжила таблетку від тиску, бо думаю, все-таки послухала, що кажуть, що і, можливо, і, і треба вжити, то я взяла. За тих, а ще крім того, вживаю редженер, бо оскільки були проблеми з суглобами, і зараз вже підходжу до кінця однієї пляшки колагену. Ви знаєте, то настільки чудовий продукт. В мене, ота особливо ця нога права, яка була дуже поломана, там був такий хруст, тріск, якби ламав дрова. Ви знаєте, зараз немає зовсім. Мені навіть самі не віриться, я вже тою ногою кручу вліво, вправо, думаю, де ж він все ж таки подівся, той хруст немає зараз його. Це дійсно дуже чудовий, особливо хто має проблему з суглобами і все, це дуже гарний продукт. Що ще, ну, звичайно, що і сироватку вживаємо, водичку теж. Вживаємо обидвоє з чоловіком продукти, бо в нього теж проблеми були з суглобами. Хочу сказати, що продукція дуже чудова. І ось вже після десяти місяців в мене бонусом пішло мінус чотирнадцять вже кілограмів.
Ось вчора стала на вагу зранку мінус чотирнадцять кілограм.
Це справді бонусом.
Це дійсно, це бонусом і це здоров'я, це, ви знаєте, якось раніше, мені здається, навіть я йшла, я всюди <laughs> зачіпалася, мені щось мішало.
Ну,
Тепер настільки легко і дійсно і ноги перестали боліти зовсім. Зранку ти, як пані Олена говорила, пробуджуєшся, ти виспаний. Я виспана, я здорова, мені хочеться жити, хочеться, дякую Богу, кожного дня, бо дуже просила, Божечку, дай мені якийсь лік, щоб мої хвороби прийшли з тими ногами.
хочеться робити, правда?
Звичайно, вже навіть так і за тиск не переживала, бо було б дуже погано було ходити, дуже погано було. Так що всім раджу, хто ще не вживає клітинного харчування, прислухайтеся, це не є фантазія, це є реальність, яка помогла мені. І тому я три місяці мовчала, поки не побачила свої результати. Коли я дістала силу, енергію, я просто сказала, ви знаєте, це гріхом мовчати, що на сьогоднішній день ми маємо таку чудову продукцію, а про неї мовчати.
Правильно.
Дай Боже всім
Дякуємо.
Дякуємо.
здоров'я, дай Боже нам найскорішої перемоги і всього, всього найкращого.